Як то кажуть, я за чоловіком. Чоловік пішов 24 лютого. Я трошки посиділа вдома, вирішила, що я його не розумію і не можу без нього сидіти вдома. Тому я в тилу, але я поруч з ним. Я розумію все, що з ним відбувається, для того, що я можу йому дати якусь підтримку тут поруч. Він закривається, в нього багато болю, коли щось трапляється з його побратимом. Ну, як це зрозуміти, якщо ти не поруч? Це майже неможливо. Так, ти можеш собі там уявити якось, перенести ці емоції. Якщо ти не переживеш ці емоції разом з ними, ти їх ніколи не зрозумієш. І я почала розуміти, що він від мене віддаляється. Тобто я намагаюсь, я спілкуюсь з ним, з його побратимами, але вони тобі не можуть в повному обсязі передати той біль, який вони відчувають. І тільки тут, бачачи це, розмовляючи не тільки з ним, розуміючи різні ситуації, яка там може бути у піхоти, яка може бути там у тих же артилеристів. Різні ситуації з різного боку. Коли ти це переживаєш сам, будучи тут поруч, ти можеш зрозуміти. Так, здалеку, ні, ніколи. Спочатку він погодився, потім досить довго переживав, бо це ж все-таки війна. І ми не маємо можливості сидіти в бомбосховищах, там, ховатися. Але наразі він розуміє, що ми сім'я і ніде не може бути краще, ніж поруч один з одним. В мене не було жодного досвіду, розуміння про те, що відбувається і як взагалі це повинно бути. Чоловік мій не був військовим до початку, але в нього є свій невеликий досвід, в нього було своє хобі. Він займався, <clears throat> дуже багато читав, дивився, спілкувався з людьми, які спеціалісти у своїх справах, то йому в цьому значно краще, <laughs> ніж мені. Ну, людина така, вона звикає до всього, але головне, щоб була підтримка поруч. Коли є підтримка поруч, тоді все значно легше переживається.
Скажи, будь ласка, ти зараз вчишся на психолога, тобі залишилося 2 роки. Наскільки, як ти вважаєш, твій фах буде потрібний і кому?
Він буде потрібний нам усім, усі, хто служить. Нам буде досить важко адаптуватися, бо ми всі насправді трошки хворі. Не зважаючи на те, яку роботу ми виконуємо, ми всі розуміємо цей біль, який переживаємо тут, і нам буде важко адаптуватися вдома, коли тут ти працюєш на результат. І завжди результат повинен бути. Коли тобі вдома кажуть, я не можу, бо в мене маршрутка не доїхала. В смислі маршрутка не доїхала? В якому сенсі? Йдеш пішки. Немає виправдань. Кожна твоя помилка – це чиєсь життя. Тому бути трохи м'якішими, адаптуватися потім до цього життя. Це я вважаю, що я зможу.